Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
За добу російські військові випустили по правобережжю Херсонщини майже п'ятсот снарядів. У Херсоні відбулось подвійне погашення марки, присвяченої Дню Незалежності України. На початку повномасштабного вторгнення його рідних розстріляли російські військові, коли ті виїжджали з окупації. Відтоді почав займатися волонтерством. Історія новокаховчанина Дениса Федька. Камера спостереження зафіксувала момент влучання російського снаряду у дах будинку у центрі Херсона. Сталося це о десятій сорок сім. Аркадій говорить, серед поранених його шестирічна племінниця.
Близько одинадцятої години. Спав, прильот, оглушило, туман. І бігом іскати дитину, дитину шукаю, шукаю дитину, не можу знайти. Вибіжав вже, дивлюся, що тут робиться, сусіди. Ох, зараз дитину повезли в больницю, там поранення, ну, пошибло стекло, стеклом. Зашивати там щось таке, спину, ногу, ручку.
Вибух також пошкодив будинок Тетяни.
Я була на, на роботі, але чудом спасло те, що мене людина попросила зняти нитки з другого поверху, я побігла по лестницю. Ну такий був вибух скажений, що якби я була внизу, то їли б уже, мабуть, пирожки. Ну нічого, все восстановиться, головне, що ми живі. То, мабуть, би й побило б стеклами і всім. Зато штори поспасали, добре, що є. А так приберемо, помиємо, почистимо.
За інформацією Херсонської обласної прокуратури, внаслідок цього обстрілу три людини отримали поранення. За даними Херсонської міської військової адміністрації, за минулу добу російські військові дев'ятнадцять разів обстріляли територію громади, використавши вісімдесят один снаряд. Ураження зафіксовані в Херсоні, Антонівці, Садовому, Інженерному та Наддніпрянському. Близько четвертої ранку під ударом вчергове опинилися Комишани, розповіла староста Катерина Рогова.
Обстріляли. Пошкодження є. Два квартали. Близько двадцяти будинків обстріляно. Медичний заклад постраждав. Ну, вона була закрита, не працююча, це стара будівля. Там нічого такого не було, вона потребувала ремонту. Люди без поранень, все нормально.
Через ранкові обстріли в Кизомисі пошкоджені щонайменше сім осель, сільрада та лінії електропередач, повідомляє обласна військова адміністрація. Потягинці завдали авіаудар, наслідки з'ясовують. Також у Миколаївці отримав поранення чоловік, якого доправили до лікарні, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу ворог здійснив майже сто обстрілів території звільненої Херсонщини і майже п'ятсот снарядів вони випустили Внаслідок цих обстрілів за минулу добу сім людей зазнали поранень різної ступені важкості внаслідок російської агресії.
Вдень поблизу Широкої Балки російський снаряд вбив тракториста, який працював у полі, повідомляє обласна військова адміністрація. Чоловік загинув на місці. Олена Сумська, Марина Круглова, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон. З міркувань безпеки спецпогашення марки «Україна мати» відбулося в одному з бомбосховищ Херсона.
Погашення марки – це дуже знаково, тому що найвелика монументальна фігура, яка є в Україні і в Європі, і сама суть радянської символіки на цій фігурі було знищення української державності. Зараз ми бачимо тризуб, який символізує перемогу України, і найближчим часом, я думаю, ми її побачимо.
Директор Миколаївської та Херсонської дирекції Укрпошти Єгор Косоруков розповідає, спецпогашення двома штемпелями вирішили провести саме в Херсоні, щоб вчергове підтримати людей. Каже, зараз місто переживає те саме, що колись було і в Миколаєві.
Вже ці марки можна придбати в будь-якому відділенні, вони вже є у вільному продажі. Офіційно ми їх сьогодні запустили в продаж, дуже обмежена кількість. В поштовий блок входять листівки, входить <clears throat> поштовий блок з шістьма марками та конверти, які випущені також до цього, до цієї події. Нагадаю, сьогодні унікальна подія. Сьогодні приймає участь два спеціальних штемпеля, і миколаївський, і херсонський, точніше миколаївський і херсонський. Тому ми повинні зробити разом. Кладемо. Перший конверт, будь ласка, історична подія. Для нього є окрема історія, але це згодом.
По одному екземпляру марки буде передано до Херсонського та Миколаївського краєзнавчих музеїв.
На жаль, музей краєзнавчий не працює наразі, але ми впевнені, що вже найближчим часом, завдяки нашим хлопцям та дівчатам, що боронять нашу землю, що звільнюють Херсонщину також, ми, ми дуже скоро вже будемо мати змогу та нагоду передати цей конверт на зберігання для, для згадування цього нашого історичного заходу.
Нова поштова марка «Україна мати» вийшла тиражем у шістсот тисяч екземплярів, говорить Єгор Косоруков. Олена Сумська, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.
сорок два кілометри і сто дев'яносто п'ять метрів територією звільненої Херсонщини із заїздом у обласний центр. Фініш на в'їзді до Херсона. Паралімпієць Олег Іваненко здійснив забіг визволення дві тисячі двадцять три.
З непоганим результатом, як для марафону, чотири години шість хвилин, що відзначили національний проект рекордів України. Як перший марафон проведений в, ну, в, так, ну, в такій от обстановці. Збираємо на зведений батальйон коршунів генералу Марченка на Мавіки. Так що приєднуйтесь, донатьте. Власне, власне, і для цього в тому числі це все було зроблено. Трохи фінал такий був важкуватенький. Я багато марафонів бігав, я перепливав Ла-Манш, я робив Ironman, але от під, під фінал тут жаркувато трохи. Ну і гупає вас публічно.
Акцію спортсмен присвятив Дню Незалежності України.
Я не знаю, що, що власне ви хочете почути.
Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
Території Херсонщини з заїздом в Херсон.
Я вже сплачую кожного дня велику ціну за нашу незалежність. Я втратив сім'ю заради цієї незалежності.
У перший день повномасштабного вторгнення Денис Федько втратив рідних. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські військові розстріляли автівку, в якій вони намагались виїхати з тимчасово окупованої Нової Каховки. В авто їхали батьки чоловіка, дружина його брата і двоє племінників.
Я розмовляв в той момент з мамою по телефону і чув, як все відбувається. І коли було три автоматні черги, зрозумів, що дорослих вбивають, просто добивають їх. Потім, коли був один хлопок якийсь незрозумілий, і малий, це півтора місяці, племіннику було. І він замовчав, він до того кричав, останній був з живих, хто там був. Коли він вже замовчав, я зрозумів, все, все зупинилось в моменті.
Денис каже, порятунком для нього стало волонтерство.
Те, що включився повністю з головою в цю роботу, взяв на себе цю місію підтримки, допомоги, порятунку людей, це мене вберегло і витягнуло. Тому що, допомагаючи іншим, я приглушав свою біль, самого себе відставляв в сторону і, ну, це знаєте, от як я був розділений, тут є я, Денис, особистість, а є я, Денис, волонтер. І от мене, як Дениса, не було. Був той волонтер, який незламний, який може працювати по двадцять годин.
Згодом заснував благодійний фонд, допомагають цивільним та українським військовим.
Робота в режимі взагалі без відпочинку.
І по вісімнадцять, по двадцять годин, тисячі кілометрів доріг на тиждень постійно. Жити з рюкзаком і ночувати в різних умовах, не мати власного житла, не мати можливості десь зупинитись, облаштувати своє життя. Це моя ціна і мій вклад в незалежність.
Село Веселе, де розташований будинок батьків Дениса, під постійними обстрілами військових Р Ф.
Хочеться бути вдома і щоб зібрались всі ті рідні, хто залишився, там могли зібратись нормально і згадати, згадати наших рідних.
Волонтер говорить, прагнення до незалежності закладено в українцях на генетичному рівні.
Незалежність – це мати можливість спокійно вийти, пройтись по рідному місту, прогулятись вулицями спокійно, бачити на вулиці дітей, батьків, які прогулюються з дітьми.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.